Вітаю вас сьогодні у храмі. Маємо і сьогодні чудову погоду. Перші такі мають серйозні приморозки. В церкві у нас є, хвала Богу, тепло, тому це нам дає тільки одну можливість, можливість більше бути уважному, можливість більше прикладатися до того, щоб збагачуватися Словом Божим, яке в цю неділю нам церква дарує. І на фоні цього Євангелія, на основі сьогоднішнього уривку з Євангелії Луки, я би хотів говорити саме про милосердя. Маємо притчу, притчу про милосердного самарянина. Але якби як дійдемо до самого е, цього поняття милосердя, що воно означає для нас і взагалі трошки такого вступу. Дивіться, е, Ісус так розповідає цю притчу, що той, хто слухає, він сам відповідає на суть притчі. І цей сьогодні законовчитель, законник, він у Євангелії чуємо, що він дає дві запитання. І на обидві запитання він сам же відповідає. Тобто Ісус Христос його, йому не дає готову відповідь, коли він щось питається, але Ісус Христос заохочує цю людину відповісти самому на запитання. Подивимося, дивіться, у двадцять п'ятому стишку Луки, сьогодні, десятої глави, ми чуємо це запитання. «Учителю, що мені робити, щоб вічне життя осягнути?» А Ісус сам питається, як ти знаєш? Як ти читаєш? І це відповідає, люби Господа Бога твого всім серцем і так далі, і люби ближнього, як себе самого. Ясна річ, ми знову ж чуємо, що цей законник, він хотів, він так ставив запитання, щоб піймати Ісуса Христа на, цьо, на ці відповіді. Тому що у євреїв, а ми чуємо, що це законник, законовчитель, у них було стільки всяких правил, стільки всяких ритуалів, що в них дуже часто могли бути дискусії, котрий із цих ритуалів є важливіший. Тобто це перший випадок. Другий випадок, коли цей задає запитання, а хто мій ближній? Він же сам відповідає, той, хто вчинив над ним милосердя. І що це нам може говорити? Що Ісус тут, як я вже казав, не дає готової відповіді, але спонукає шукати самому.
І це дуже важливо і для нас, тому що і у нашому, скажімо так, середовищі, в нашій релігійній культурі дуже часто так є, коли люди приходять до священника, до церкви, і вони якби хоч, хочуть якусь конкретну відповідь на конкретну свою проблему. І з цього виникає ряд таких запитань. До прикладу, отче, яку молитву молитися конкретно на, на мою таку проблему? А що робити для того, щоб там відбулося у мене в житті таке і таке? І цікаво, що християнство однозначно воно дає відповідь на питання, але не таким способом, не готової відповіді. Ми завжди мусимо, мусимо бути у шуканні цієї відповіді. Тому по цій причині, знаєте, ми, священники і церква, я це часто згадую, ми програємо ворожкам. Чому ми програємо ворожкам? Тому що коли людина йде до ворожки, чи до якогось там, не знаю, чаклуна, чи кого, там все чітко і ясно. Возьми такий-такий предмет, покатай його там і там, закопли там і там, зроби то і то, і, і буде тобі щастя. Чітко, ясно, там умолися тільки-тільки цього. Но це мені нагадує трошки, знаєте, так супермаркет. Ви набрали певний товар, ви за нього розрахувалися, все чітко, ясно, зрозуміло. В християнстві трошки інакше. І в сьогоднішньому Євангелії ми бачимо, що Ісус Христос, Він закликає якби цього чоловіка самому відповісти на своє питання. Тепер друге. Де ми шук- маємо шукати відповіді на наші питання? Зауважте, коли цей законник питається, Ісус Христос його якби ісцелає якби так на, на Писання. Ісус каже, в законі що написано? Як там читаєш? І цей відповідає, то, відповідає, що люби Господа Бога твого, ближнього, так? І звідки бере цей законник цю інформацію? Він бере із П'ятикнижжя, з книги Второзаконня, із книги Левіт, Второзаконня шостої глави, із Левіта дев'ятнадцятої глави. Він вибирає ці заповіді. Справді найважливіші заповіді. Заповіді любові. Тобто перша відповідь нам на наше запитання, де шукати відповідь? У Писанні.
Друга, де шукати відповідь в другому варіанті. Цей хоче себе виправдати. Знову ж, спочатку хоче законник піймати Ісуса на слові, то лукавство таке, так часто, як і, і я в своєму житті таке мав, що так мені задають запитання, щоб я не міг відповісти правильно, а якщо я відповім, воно мене може буде мити на чомусь і якби засудити. Але друге питання виправдання. Хто мій ближній? Цей питається. І де знаходить відповідь законник, законовчитель? Він знаходить відповіді в словах Ісуса Христа. Ісус Христос йому розповідає притчу про самарянина милосердного, і в цій притчі цей законник знаходить відповідь на своє ж запитання. Це є для нас, дорогі браття і сестри в Христі, нагадка. Дві речі сьогоднішньої Євангелії ми бачимо, де ми маємо шукати відповіді на свої важливі і важливіші запитання. Це є Писання, Слово Боже, це є Слово Ісуса. Це є сам Ісус Христос, це є Його особа. В ньому знайдемо найголовніші відповіді на найголовніші запитання. Це гарно, чітко сьогодні якби показується. Тому сьогодні я би хотів е, спонукати нас до того, щоб е, ми відповіли собі, що для, для тебе є милосердя. Хто для тебе є милосердним? Де ти шукаєш милосердя? В кого ти шукаєш милосердя? І, і для кого ти робиш це милосердя? У сьогоднішньому апостолі до Ефесян, якщо сте були уважні, ми там мали один заклик. Ми там мали заклик терпіти один одного у любові. Читаємо. «Отож, благаю вас, я, Господній в'язень, поводитися достойно покликання, яким вас візвано, в повноті покори лагідності, з довготерпеливості, терплячи один одного у любові і стараючись зберігатися єдність духа зв'язком миру». Терпіти один одного у любові. Тобто це є прояв милосердя. Милосердя, я би так казав, це щось, що є незаслужене. Не, не, не буває таке, що той, до кого я виявляю милосердя, він це заслужив, щоб я йому це зробив.
Бо він такий, він це заслужив, значить для нього це можна зробити, бо він там щось зробив. Це, це радше е, віддавання честі, но не милосердя. Милосердя – це є свідома доброта, спрямована до страждаючого. Це не коли я щось даю, тому що ну так ми вже надоїв сись, вибачайте за слово, сись ковдош, так ми вже надоїв, що ну та на, та йди в дня гет. Це радше тоді, коли я сам шукаю собі страждаючого, або скажу так, коли я зустрічаю його на своїй дорозі, так як цей милосердний самарянин, я зустрічаю його на своїй дорозі і я йому вільно допомагаю. Я приймаю рішення, щоб йому допомогти. Бо зауважте, йшли ще двоє, левіт і священик йшли, і вони пройшли мимо, вони прийняли інше рішення. Цей самарянин зробив те, що зробив. Він із своєї волі вийняв два динарії, дав там у лікарні, привів до лікарні цього чоловіка напівмертвого. Дорогі браття і сестри в Христі, так робить Бог. Він із своєї волі, із своєї любові виявляє до нас милосердя. Він так хоче, Він так прагне. Кожен із нас, у свою чергу, ми мусимо розуміти, що він потребує Божого милосердя. Ми всі потребуємо Божого милосердя. Від моменту гріхопадіння ми з вами потребуємо цього Божого милосердя. Іван Павло Другий, святий Іван Павло Другий, він каже таку річ: не існує нічого, що людина потребувала би більше, ніж небесного милосердя. Ще раз, немає, не існує нічого, що людина потребувала би більше, ніж небесного милосердя. Питання до нас. Чи ти відчуваєш це? Що ти потребуєш цього милосердя? Для того, щоб, можливо, краще усвідомити потребу у цьому милосерді, трошки собі згадаємо знову ж початок. Як то було на початку і що се стало. В книзі «Буття» тринадцять п'ятнадцять ми читаємо, тобто три п'ятнадцять читаємо, каже Господь: «Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм потомством та її потомством. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш намагатися віп'ястися йому в п'яту». Господь тут, у цьому стишку, у цьому місці, Господь обіцяє людині після гріхопадіння милосердя, Спасителя. Ти, то, Господь якби каже, ти людину зробила недобре, Ти зробила трошки так погано, але я виявляю до тебе милосердя. Я хочу знову повернути тебе до раю. Я хочу знову повернути до тебе в місце, в якому я тебе сотворив. Чи заслужили це люди? Ні. Чисто по юридичному. Ми, ми зрадили Бога. Слухайте, ми зробили страшну річ. Це пряма зрада. Ми вибрали голос диявола, а не голос Божий там у раю. Ми не заслуговуємо цього, але якраз милосердя і є милосердям по тій причині, що це річ не на яку хтось заслуговує. Це річ, яка виявляється для когось з великої любові. Нам потрібно зрозуміти, що гріх – це те, що описано у цій нашій притчі як розбійник. У цій притчі, яку, які, яку чуємо про милосердя, про милосердного самарянина, про цього, хто є ближній нам, так? У цій притчі ми можемо казати, що ці, цей, цей чоловік, звідки він йшов і куди він йшов? Ану ж зауважте. Він йшов із Єрусалиму до Єрихону. Е, між ними, якщо не помиляюся в цифрах, тяжко мені запам'ятовувати цифри, але між ними, наприклад, є, видав, різниця у висоті, якщо не помиляюся, вісімсот метрів. Єрихон нижче, Єрусалим вище. І ця дорога, вона є десь і символічною дорогою. Тобто, коли людина, тим більше, Єрихон це був такий, знаєте, більш таке місцевість, де буяло е, життя у тому значенні світське життя. Ну, там курортне таке містечко. Єрусалим завжди вважалося святим місцем, де є присутність Бога. І коли людина відходить від цього присутності, від Єрусалиму до якби сходження таке до Єрихону, то це десь, десь те, що описує Ісус Христос в іншій притчі про блудного сина, який удався у дорогу від батька геть. Це сходження до гріха. Чи не знав цей чоловік, що на цій дорозі є розбійники? Знав. Чому він удався сам іти? З одного боку, можемо казати, то його проблема. І то правда, частково то його проблема, що він помилився і він так зробив. Але що це означає? Це десь означає, що коли людина входить в гріх, це є то спускання з Єрусалиму. Коли людині подобається гріх. І зауважте, що у цій притчі ці розбійники – це є диявол, це є гріх. І що робить гріх з людиною? Що нам описує Євангеліє? Вони його Обдерли, ограбили, і вони, він лишився, побили його, і він лишився напівмертвим. Дорогі браття, сестри в Христі, найбідніша людина – це є та, яка нічого не робить із своїм гріхом. Найкраще, що нас грабує у цьому житті, це нас грабує гріх. Що саме цікаво, що ми всі з вами вільно вибираємо гріх. На це вибирання гріха Бог сьогодні у цій притчі дає свою відповідь. Яка Божа відповідь на наше вибирання гріха? Його відповідь – це милосердя. У цій притчі, коли Ісус Христос розповідає про цього самарянина, бо спочатку, пам'ятаєте, пройшов хто? Левіти й священники, а вони не допомогли. А як думаєте, а чому вони не допомогли? Тому що вони такі жорстокі серцем? Ні. Через дотримування ритуалів, через дотримування релігійних якихось ритуалів, я би так сказав, релігійних штучок. Напівмертвого не можна було торкатися, бо якщо людина торкалася напівмертвого, вона себе оскверняла. Пам'ятаєте, ми про це говорили, роздумовували, коли жінка кровоточива торкнулася Ісуса Христа, вона пряталася, ховалася. Чому? Вона розуміла, що вона робить? Вона робить щось неправильне. Тому левіт і священник, вони, виконуючи ритуал, вони не допомагають цьому напівмертвому. І що тут можемо в цьому бачити? Наскільки інколи в наших реальностях дотримування якихось ритуалів, якщо воно є на першому місці, не є на першому місці любов до ближнього, то ми бачимо, що Ісус Христос це не схвалює. Коли є наголос суто на тому, от ми знаходимося в пості різдвяному, коли є наголос суто на, на тому, що маєте їсти це, це не маєте їсти, це не можеш їсти, олію вже не можна вживати. Но зато свого ближнього можна знищувати. Вибачайте, це проти Бога. Це щось проти Ісусової ідеї. Це щось проти Ісусового життя. Тут заклик зовсім на інше.
Ісус на цю проблему, на нашу проблему вибирати гріх, Він відповідає милосердям. Тобто, зустріти ми, як ранені, коли зустрічаємо Ісуса Христа, Ісус Христос до нас є милосердний. Тому дивіться знову ж, коли Ісус Христос говорить у цій притчі про самарянина, що самарянин прийшов і допоміг, Він говорить про себе. Ісус Христос є в цій притчі самим цим самарянином. Перше, бо Ісус є найбільше, Він найбільше приділяє увагу бідним. У, у Луки, в четвертій главі, ми читаємо: «Господній дух на мені, бо Він мене помазав, послав мене нести добру новину бідним, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю». Ви чуєте, про кого, до кого Ісус Христос прийшов в першу чергу? Бідні, полонені, сліпі, пригноблені. Це верстви людей, верстви населення, яких суспільство, яких світ не любить. Вони не вигідні для цього світу. Натомість Ісус Христос їм виділяє найбільше уваги. Таким людям. Потім, коли учні Івана Хрестителя прийшли до Ісуса Христа питатися, чи це ти Месія, Ісус Христос так само відповідає: ідіть, повідомте Івана, що ви бачили і чули. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються, глухі чують, мертві воскрешають, бідним звіщається добра новина. А ти бідний чи ти багатий? Я не про гроші. Я не про гроші. Ти бідний чи ти багатий? З одного боку можемо казати, що ми бідні. Знаєте чому? Ну, бо є ми грішні, правда? А з іншого боку можемо казати, що ми сьогодні є надзвичайно багаті. Чому? Бо ми маємо Христа. Той, хто повертає нас до життя. Через Слово і через себе давання в Євхаристії. Тому, якщо ти не приймаєш це Слово, якщо ти цим Словом не живеш, якщо ти не живеш цією Євхаристією, ну то ти бідний.
Якщо ти це робиш, ти багатий. Тому, бачите, дорогі браття і сестри в Христі, вибір трошки за нами. Чи віддашся в руки Ісуса Христа, щоби стати багатим? Всі прагнемо бути багатими. Грішники, як бідні через гріх, вони знаходять у Ісусові Христові приятеля. Прийшов Син чоловічий, що їсть і п'є, а ви кажете, це ненажера і п'яниця, приятель митарів та грішників. Ви чуєте, ким є Ісус? Приятель митарів та грішників. Но не для того, щоб з ними грішити, не для того, щоб з ними грішити, але для того, щоб їх із гріха визволити. Священник так само на парафії покликаний не для того, щоб з парафіянами грішити, для того, щоб разом спільно з ними йти до благодаті, жити в благодаті, жи, жи, йти, навчатися, виховувати себе у житті щодо святості. Тобто старатися жити святим життям. Отже, перше, хто для нас є найближчим? От сьогодні звучить це питання, а хто мій ближній? Хто сьогодні твій ближній? І тут уже ми роздумовували, і попри те, що як, е, я казав, що маємо шукати відповіді самі, хто дослухав до кінця уважно, тот знайде відповідь. Перший, хто для нас є най, найближчим, хто є моїм ближнім, у якомусь розумінні, це хто робить наді мною милосердя. Хто наді мною робить милосердя? Це Ісус. Він є перший мені ближній. Бо я як гріхом поранений, як і священник, я як напівмертвий через гріх. Я потребую самарянина, милосердного самарянина. Я потребую Ісуса Христа. І я, би, я думаю, що це є основна моя мета і основна причина, чому я сьогодні стою тут перед вами. Я би так сказав десь грубо про себе, я не готовий продукт, який вже там не знаю, що і можу там гордитися святістю. Та де? Я перше тут стою, як той, який потребує ближнього, потребує Ісуса Христа як милосердного. Це те, що заохочує мене тут стояти і до вас говорити.
Те, що надіюся, те, що мене не втомлює, щоб я це говорив. Хто для тебе в першу чергу є ближнім? В першу чергу для тебе має стати ближнім Ісус Христос, і ти маєш відчути Його потребу. Друге, Ісус Христос цьому законникові, Він дає відповідь, коли розказав притчу. Хто для цього напівмертвого є ближнім? Це відповідає той, хто зробив над ним милосердя. Тобто самарянин. Що потім каже Ісус Христос? Іди і роби так само. Іншими словами, будь таким самим. Ставайся таким же самим. Ставайся милосердним до других. Знову ж Євангелист Лука в шостій главі, він каже: будьте милосердні, як Отець ваш милосердний. У блаженствах ми читаємо: блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Дорогі браття, сестри в Христі, що хоче сьогодні від тебе Бог? Оце одно з важливих питань. Що хоче Бог від тебе сьогодні? Від тебе, який сьогодні сидиш тут. Можливо, своїми проблемами, зраненнями і так далі. Що Бог хоче від тебе? Він хоче тобі перше вділити милосердя. Друге, що Бог хоче від тебе, щоб ти став милосердним. Ісус Христос у Євангелії Матея цитує пророка Осію і каже: «Ідіть, отже, і навчіться, навчіться, що значить «Я милосердя хочу, а не жертви, бо я прийшов кликати не праведних, а грішних. Якби ви розуміли, що значить «я милосердя хочу, а не жертви», ви б безневинних не осуджували». Чого Бог хоче? Милосердя, не жертв. Це особливо актуально було для євреїв, які через жертвоприношення думали, що Бога купили. Але каже Бог, цього хочу. Цього прагне моє єство. Щоб, щоб у світі, щоб тут усюди, кругом нас панувало милосердя. Щоб ми були милосердні одні до одних. Да, нелегко є. Не є, нелегко є з тим священником на парафії. Ну так, нелегко, але будьте милосердні до нього. Да, нелегко інколи є з тою людиною чи з тою людиною, але будь милосердний до неї. Но милосердя – це означає допомогти. Но є випадки, коли людина не хоче, щоб ви до неї були милосердні. Це інше вже питання і це вже зовсім інша розмова.
Тому сьогодні Ісус Христос нас якби от закликає, закликає до цього. Шукати, прагнути, шукати, шукати відповіді на найважливіші запитання, не лінуватися щодо свого життя у цьому, приймати Його як милосердного і переймати від Нього, щоб ми були милосердні щодо своїх ближніх. Я бажаю собі і бажаю вам, щоб Дух Святий нами керував і вів нас цим шляхом, де ми зустрінемося з милосердним, де ми зустрінемося з дорогою милосердя. Слава Ісусу Христу!